Дід Мороз, Шатило, партнери.
Да. Ні, Шатило і партнери має багато дітей, і у друзів наших діти. Тому будемо дарувати подарунки всім. Анастасія, а ти вже з подарунком чи ні?
Е, ну, майже, треба поїхати забрати.
Вже її подарунок теж приїхав. Вона мене так пилила з тим подарунком. Покажемо вам, що в Анастасії буде за подарунок. А у мене ще подарунка немає.
А чому немає, розкажи.
А чому немає? Не знаю, чому нема.
Ні, то розкажи, чому немає.
Чому, кажи, а я не знаю чому.
Тому що дуже страшно, поїхали.
А, поїхали, купу проблем в отговорах. Я думаю, що це все отмазки. Що б хотіла, то б купила. Все.
Чувствую, ми на, таки, на цьому, на маршрутці зараз поїдемо.
Ти зараз, да, ти зараз поговоришся, тому що мій телефон.
А куди ти йдеш? А де, а де наш?
Де мам, я не знаю, де вона.
Куди ти біжиш? Летить вона. Наша машина там. Фух.
Сьогодні Влад і В'ячеслав чуть не поїхали на маршрутці, бо їхали на моїй машині. В'ячеслав е, мене почав виводити з себе. Я сказала, блін, зараз виганю. <laughs> І підете на маршрутки, і ще й пострадає Влад із-за нього.
Прям так.
Ну, зараз.
Я так прям налякався. Так страшно було. Так. Але. Да, зараз їздим, зараз їздим на Анастасії машині, тому що моя на сервісі.
Піднімай вище, піднімай вище.
Фух. Опа.
Де ви там?
Ось.
Ого!